Ну і відео перших хвилин після удару по готелю у Кривому Розі показали у Національній поліції. Кадри зафільмували бодікамери поліцейських, які приїхали на місце одразу після удару. Поліціянти також одразу долучилися до пошуку постраждалих. Як це було, давайте побачимо разом далі. Сталося це сьогодні вночі після удару рашистів дронами і ракетою.
Нагадаю, двоє людей загинули, ще п'ятеро отримали поранення внаслідок удару ворога по готелю у центрі Кривого Рогу. На місці влучання працюють всі екстрені служби. Як повідомляють рятувальники, близько п'ятої ранку під завалами готелю знайшли сорокатрирічну жінку.